Всім привіт! Мене звати Яна. Я знаходжу джинси на секондах та перетворюю їх на стильні сумочки та шопери. Мої сумочки замовляють з Америки, Швейцарії, Австралії та Японії. А з якої пари джинсів все почалося? Та як я створила бренд, не маючи грошей? Розкажу вам сьогодні. Залишайтесь зі мною. У мене починається якась тривога, коли в мене дуже багато, знаю, речей, сумок. Тому я собі придумала, що мені треба одна сумка, яка буде підходити під всі мої потреби. От якраз цей дизайн, який в мене зараз є характерний, з таким потороченим краєм, він вийшов за рахунок того, що в мене не було, по суті, як можливості зробити якісь там, обробити шви. І я виходила з того, що в мене є просто машинка прямострочна, і це якби і стало ізюминкою моїх дизайнів. Шукаю як золотошукач на секондах тільки якісні вінтажні джинси. Саме джинс – це дуже-дуже крутий матеріал. І це не просто про якесь доношування старих речей, а це про усвідомленість і такий вибір. В основному сумки шиються не з одної пари джинсів, а з декількох я стараюсь поєднувати, і тоді виходить дійсно унікальний дизайн. Було дуже цікаво, коли там в мене клієнтка, вона прям написала: мені 70 років, я хочу сумку, щоб вона була через плече. Я подумала: вау, людині 70 років, вона хоче апсайкл сумочку. Вона каже, що вона хоче допомогти Україні, допомогти мені як крафтовому виробнику в такі нелегкі часи. І це для мене дуже цінно.
Основна така мрія — це мати більше покупців в Україні і бачити більше людей з своїми сумочками, бо вони дуже впізнавані і я їх бачу здалека.